Українці депозитів із банків не забирають. На ринку це вже тенденція. 70% вкладників продовжують угоди, оскільки це допоможе людям не тільки спокійно перечекати валютні коливання на ринку, а ще й непогано заробити, кажуть експерти. Крім того, більшість фінустанов все ще пропонують вигідні умови. Середні ставки у гривні 20%.
Якщо ваші гроші рік будуть під 10%, це, в принципі, зніметь ризики від девальвації. Якщо банки дають 20%, так, то ви можете ще й заробити.
Тримати гроші варто у банках, які давно працюють на вітчизняному ринку, кажуть експерти. На додачу до гарної репутації така фінустанова адекватно реагуватиме на ситуацію в країні. В «Ідея банку» кажуть, найкраще захистять гроші довгострокові депозити.
На сьогоднішній день можемо сказати про продукт конвертаційний. Це є вклад, який дозволяє клієнту, тому який боїться, що завтра чи післязавтра відбудеться девальвація гривні, дає йому можливість на виході отримати іноземну валюту, коли закінчиться термін дії договору, по тому курсу, по якому він закладає у себе в договорі.
Щодо гарантій повернення вкладів, банкіри радять не турбуватися. Депозити захищені фондом гарантування вкладів.